А ви вчора використали пояс міостимуляції. Давайте покажемо, на яку позицію. Да? Ось так ми положили. У вас дуже сильно боліло плече.
Плече.
І ось ми так положили. Да?
Угу.
А скільки часу вже гострий такий стан був болі?
Якщо чесно сказати, із артрозом в мене плече постійно ниє. Були також порив був зв'язок, і це в мене плече постійно ниє. Проте місяць назад я ще до того і впала. І гострий біль конкретно не знімався, тобто перейшла навіть і на таблетки.
Таблетки якісь знеболюючі, да?
Знеболюючі, ну, німід, німісил таке, що можна було хоч би вночі спати, я не говорю вже про все інше.
Настільки боліло.
Стан який болів, рука страшенно боліла, ну і болить. До такої міри мурашки в пальцях і враження середнє безім'яне, ніби у мене голки засунуті під нігті. Тобто це стан дуже такий, дуже неприємний.
А ще щось робити, да? І в побуті щось?
Постійно робити, постійно робити, а ніч то вже, як то кажуть, як Бог дасть. І вчора зразу так, зразу було мені якось так не дуже комфортно, боляче, коли лягла, через те, що я вже спала, точно так, як ось розказував також колега по нещастю, що руку підкладала, підмощувала, щоб плече було на весі.
Коли лягли?
Підняти руку неможливо доверху, не одягнутися, не розчесатися, не тим більше макіяж.
Це місяць так, що гострий стан такий? Чи більше? Да?
Конкретно гострий це стан це місяць. І вчора, вже після міостимуляції, під кінець вже цих тих пару хвилин я відчула, що мені якби комфортніше вже стало лежати, менший біль. Біль я вже в плечі, в лопатки і якраз по хребту між лопатками я вже не відчувала такого, лишилося в руці. Але оце враження ніби голки, воно пройшло.
Да? Немає покалювання?
Рука в мене рука скутість пройшла. Пройшла скутість і тепло було. Тепло було досить довго.
І тепло пішло, ви відчули?
Пішло, пішло досить довго.
Ого, супер.
Тим більше, я що хочу сказати про ногу, ну, те, що в мене проблема в правому бедрі, також там є своє.
Це якраз та сторона, де ми ставили пояс?
Так. Я відчула тепло, і було, ну, досить було комфортно. Я ніч спала без болю заспокійливих, без знеболюючих я спала.
Знеболюючі? Ого, супер.
І було мені геть добре. Поки я сьогодні не сіла за комп'ютер. Сіла за комп'ютер, навантаження, чуть зігнула голову, потрібно було телефон потримати.
Ага, дали навантаження.
І що сталося, зразу оніміння в руках пішло, і біль повернувся.
Повернулось знову. Ну, у вас шикарні результати, враховуючи те, що ви місяць так активно воно вам болить, і за 20 хвилин, що таке 20 хвилин для міостимуляції?
Я відчула, що це, ну, прекрасне болезаспокійливе.
Ви задоволені? Ще й тепло пішло.
І тепло пішло.
А що можете порекомендувати нашим українцям, людям, які мають таку саму проблему, як і ви, живуть з такими гострими болями? Чи варто пробувати пояс і чому?
Варто пробувати, тим більше потрібно відійти від тої традиційної, що жменями брати ці пігулки. Можна отримувати прекрасний результат без шкоди для свого здоров'я. І це приємніше користуватися, аніж щоразу ходити в аптеку, викидати масу коштів і результату ніякого. Тільки в результаті, що хвора печінка, підшлункова, і кишківник і все інше. Так що рекомендую.
Життя без болі можливе.
Життя без болі можливо, не боятися, довіряти, і не настільки воно дорого коштує, як собі уявляють.
Якщо підрахувати, да? Супер, дякуємо вам. Дякуємо.